Доброго вечора. Хочу показати вам череночки, які я черенкувала 20 листопада. Ось такі вони тут в мене тайдали, опери, вже й на цвіт починають викидати. Зараз якісь подивимось, що він тут все представляє. Ось такі корінчики. Звичайно, якби це був вже лютий місяць, то сонця більше, тепла більше, були б набагато краще. Але і так, як враховувати такі погодні умови, що сонця не вистачає, хоч ми й досвідчуємо, але все ж те неприродне. Тепла також не дуже аж так. Тут діхондрочка у мене почеренкувала. Ось, хай вкорінюється. Стаканчик поставила, побачу, що там повинні корінчики пустити. Тут у мене колеуси, ще їх почеренкувала десь у вересні. Вони в мене росли в ґрунті відкритому. Почеренкувала, прийнялись, бачу, вже почали рости, тут зазеленіло. Колір трошки змінили, бо були всі такі. Досвідка, тепло. Ось мої опери і тайдали продовжують рости, вже наросли череночки. Не знаю, що це з них, чи це зараз брати черенкувати, чи комусь вони зараз потрібні, чи чекати, щоб вони далі росли. Ось пропустила один, була такий великан у мене виріс мощний. Правда, трошки бліднуватий, але нічого. Потім буде сонце і все наверстається.